Раді вас вітати на форумі. Вже багато разів, да, <laughs> віталися. Ну, ще повторимо. Я Максим. Ми, мабуть, ну, якби перша каденція нашої асоціації з старичків таких умовних, да, тому що зараз наша асоціація вже там стала набагато більше, дуже багато нових людей, ну це окрема історія. От, і до чого я це все веду? До того, що монополісти – це прямо наше таке гасло, це саме ті, не знаю, люди, фактори, чинники, самі ті виклики, які взагалі нас всіх поєднали, тому що немає жодного будинку, жодного ОСББ, жодного ЖБК, у якого немає, не буду це казати проблем, ну, питань, скажімо так, до монополістів. До них є питання завжди. Тому саме наша асоціація починалася з того, що ми якось там поєднувалися ситуативно по якимось там окремим болючим питанням, по якимось окремим там, не знаю, історіям, які там когось з кимось об'єднують. Юрій Євгенійович, будь ласка. Євгенійович, да?
Да, будь ласка, просимо вас.
Да, будь ласка, проходьте. От, і всі ці якісь такі проблемні питання нас поступово поєднували і, навчившись їх вирішувати там з одними монополістами, постачальниками комунальних послуг, ми ну, цей досвід, да, так би мовити, перекладали, втілювали в стосунках з іншими монополістами. Про що зараз мова? Ми хотіли трошки буквально, ну, по-перше, поділитися, що, до чого ми там домовилися по якимось там окремим напрямкам. Часу, звичайно, що дуже мало. От, але, ну, ми про якісь речі, звичайно, вам розкажемо. І друге, це хотіли поділитися планами своїми, що ми плануємо, тому що, ну, це питання безкінечне, монополістами можна займатися там, не знаю, завжди, тому що це, ну, найскладніше взагалі в нашій роботі. Ті будинки, які стикалися там з якимись там нереальними нарахуваннями ДТЕК, ясно, там якимись непереданими мережами по воді, по опаленню, невиконаними технічними умовами, розуміють, про що мова. Тому ми трошки обзорно дуже розкажемо, що нам вдалося, да, чого ми досягли. Ну, це не можу сказати, що якісь там величезні досягнення, тим не менш є певні домовленості, да, про які ми вже можемо ділитися, да, якимсь досвідом. І, звичайно, що ми плануємо певні напрацювання. Я представлю своїх колег, ну, Максима я не буду представляти, Максим тут це також, ну, ми, мабуть, вдвох, ми трошки поділили там між собою і монополістів, і напрямки, ну, тим не менш, ми Ну, найбільше в нашій асоціації саме ми цим напрямком займаємось. І наші гості – це представники водоканалу, ми раді, що ви до нас завітали. Договірний відділ, ну, ви себе, мабуть, пізніше, да, представите, і Сергій Олександрович – це технічний директор <clears throat> водоканалу. Трошки пізніше дамо їм слово обов'язково. <clears throat> Ну, щодо...
Ну, починай, тут є трошки.
Давай. Да. Дивіться, всі основні проблеми з монополістами, з якими ми з вами всі стикаємось, вони складаються з двох основних блоків. Перший блок – це питання там врегулювання якихось моментів в договорах, врегулювання якихось моментів в нарахуваннях, в розщепленнях, ну, тобто це все, що стосується грошей, все, що стосується договірних умов і все, що стосується таких ось якихось оперативної умовно роботи. Ці питання ми вирішуємо, ну, от якраз з Юрієм, з водоканалом. Є в нас робочі групи, створені з кожним монополістом. Це з ДТЕКом створена, ну там ясно він менше нам цікавий, створена з водоканалом, створена з Київтеплоенерго. Аналогічна, ну без якоїсь там робочої групи, але просто як <clears throat> співпраця є, працює це з Єврореконструкцією. І Нафтогаз – це взагалі окрема тема, там є в нас асоціація котельних, вони, ну, будуть ділитися своїм досвідом в рамках окремого виступу. І тобто всі оці питання ми потихеньку, ми завжди на всіх семінарах, на всіх наших анонсах кажемо, що якщо ви стикаєтеся з такими якимись речами, які ви не можете вирішити листами, зверненнями, там, не знаю, якимись запитами, а, на жаль, таких проблемних місць дуже багато, то, будь ласка, ми ініціюємо в рамках робочих груп будь-які питання, які є більш-менш масовими. Ми їх виносимо на обговорення з монополістом, і в 99% ці питання вирішуються, насправді, тому що вони це робочі операційні питання, які просто складно чомусь там в якомусь загальному порядку вирішити, ну, але при цьому, якщо ми приділяємо увагу на якійсь робочій групі, то воно все, боже, люди йдуть, все досить оперативно, да, я бачу, що людей стільки, все вирішується. Тому акцентую ще раз увагу, шановні колеги, голови правління ОСББ ЖБК, не сидіть на самоті своїми питаннями. Ми завжди, як асоціація, завжди готові вас підхопити, всі ваші питання, готові з вами їздити, домовлятися, виносити на робочі групи і вирішувати ці всі якісь такі поточні оперативні питання. А друга група питань, проблем, зараз я передам слово Максиму, це набагато складніша історія, коли мова про інженерні мережі.
Зовнішні, <laughs> да, Максим, давай розповідай, тому що, да, які в нас напрацювання, да.
Я хотів би доповнити тут трошки Юлю. Ну, тут є просто присутні з інших міст. В принципі, можливо, не дуже цікаво, скажімо так, не дуже релевантний там якийсь досвід, той, який є. В цілому хочу сказати, що я коли став головою правління ОСББ, ну, я бачив такий наратив, будемо так казати, що монополісти – це ну, якесь протиставлення, да, нам. Ми за час роботи з монополістами в період вирішення цих питань ми побачили, що ну, а це партнери. Тобто ми можемо сідати за стіл і спілкуватися. Знову ж таки, я до чого там, я більше, мабуть, до гостей говорю про це, да, тому що кияни, вони за діяльність громадської спілки, в принципі, знають, можливо, більше, можливо, менше. Але гостям хочу сказати, не ставте, не дивіться на монополістів як на тих, хто вам протидіє. Вони так само надають послуги, вони так само виконують свою роботу в своїх містах. Це важка робота, повірте. І дуже багато питань. Ви маєте розуміти, що монополісти, вони зарегульовані. Ми, відверто кажучи, в своїх будинках десь плюс-мінус себе досить вільно почуваємося. Ми ж не суб'єкти господарювання, да, як ми завжди кажемо. А монополіст діє виключно в рамках нормативних документів. Він не може відступати. І якраз таки наші робочі групи, які в Києві існують з монополістами, дозволяють шукати шляхи вирішення тих чи інших питань в нормативному полі. Да? Тобто, ну, яким чином ми можемо це врегулювати, щоб і монополіст не відповідав, і проблематика була вирішена. Це таке загальне слово. Стосовно
По координаційній групі.
тої тематики там
Координаційним групам, да, обов'язково.
по
Координаційним радам, да.
координаційним радам, ну це ж трошки, да, ну це ми працюємо, в принципі, в цілому в форматі там робочих груп.
Ну, давай трошки пізніше.
Тобто ми збираємо, да, як працює громадська спілка в питаннях монополістів, ми збираємо проблематику, ми її аналізуємо. Певні проблеми ми можемо допомогти відразу, тому що ми розуміємо, як це працює, да, куди спрямувати людину, Як підказуємо, скажімо так, напишіть такий лист, там, даємо шаблон, говоримо, там, вам треба отак цей шлях пройти, і ваше питання буде вирішено. Ну, тобто напруга знімається. Якщо є речі, там, які, ну, я не знаю, зараз у нас питання там починають виникати з небалансами, бо почали застосовувати у нас в місті Києві 315 методику при розподілі спожитих комунальних послуг, да, ну, по воді, от відверто скажу, і виникають питання. Ми зараз вибудовуємо ці алгоритми, яким чином ми будемо врегульовувати ці питання. І я вам скажу, ну, типу, це не безпросвітна якась історія. Тобто ми от доволі швидко рухнули це питання. Те, про що говорила Юля, і в принципі те, Юля більше займається договірними відносинами, розрахунками, от це її напрямок, скажімо так, в нашій громадській спілці. Моя діяльність в більшості полягає в тому, щоб допомогти людям з визначенням, ну, як допомогти, ну, є таке поняття там по зовнішніх інженерних мережах, це балансова належність та експлуатаційна відповідальність. Це дуже широка тема, дуже, от відверто, типу, я не можу там зупинятися на ній, тому що це можна говорити годину. Це починаючи там від невиконаних ТУ і закінчуючи, ну, таким більш простим, коли мережа була житлово-будівельним кооперативом побудована, ну і просто там в якийсь час не передана на баланс територіальної громади міста Києва. Це різні алгоритми. І ми тут також взаємодіємо. І знову ж таки без участі суб'єкта, да, господарювання, ну, безпосередньо постачальника або оператора інженерних мереж, ми не можемо питання це вирішити, тому що саме оператор інженерних мереж видає ці ТУ і вводить в експлуатацію. Якщо це введене в експлуатацію, він говорить, чи може він взяти це майно, яке дуже часто, якщо ми про застарілий житловий фонд говоримо, воно застаріле. Да? Ну, типу, це взяти там, я не знаю, собі на баланс Запорожець, який треба відновити до того стану, щоб він їздив. Ну, не дуже хочеться, правда? І ми і тут знайшли шляхи, які от допомагають, завдяки яким люди можуть передати ці мережі, віддати їх і не бути, скажімо так, з цим тягарем.
Да, трошки доповню далі після робочих груп. Частина питань і досить суттєва на цих робочих групах не вирішується. Бо ті питання, які вже підпадають під категорію там робочих груп, вони вже ну, не мають вирішення, як правило. І тому трошки, да, з досвіду це воно дотичне до роботи з монополістами, але по суті це трошки інша тема. Ми в кожному з районів створили координаційні ради, там, де ми взаємодіємо з нашими РДА. І така ж сама рада аналогічно діє на рівні міста.
І от саме такі питання у нас там були і з мережами Київтеплоенерго, з водоканалом, коли вони не вирішуються на робочих групах з монополістами, коли вони не вирішуються на рівні, там, не знаю, втручання РДА, коли вони не вирішуються на рівні комісії ЖКХ, а така ж, це, ну, ви бачили виступ Бродського, це, ну, дійсно наш партнер, який досить лояльно і дуже добре допомагає ОСББ нам всім. <clears throat> От, і тоді ці питання ми виносимо на координаційну раду міста, туди запрошуємо, там, не знаю, певні підрозділи монополістів, там департаменти наші всі профільні, і, ну, також, не знаю, там у відсотках важко сказати, але десь там, не знаю, 60-70% нам вдається домовлятися насправді. Тому це ж знову-таки заклик до наших колег з Києва, хто там сидить своїми якимись питаннями, будь ласка, ми ці всі питання, ну, там, де успішніше, де менш успішніше, але ж тим не менш ми з усіма працюємо, всі виносимо і намагаємося якимсь чином їх вирішити. І маємо, звичайно, що вже певні досягнення.
Я хочу ще доповнити, ну, от в рамках вирішення цього питання ми, ну, я не знаю, можливо, це там звучить хвалькувато там якось, але ну, це є, і я думаю, про це потрібно говорити, і ви маєте про це знати. Ми маємо можливість, ну, навіть певним чином впливати на ці нормативні документи, які є.
Це вже в планах, да.
Да? Тобто формувати, ми розуміючи, що відбувається в полі безпосередньо, ну, тому що законотворець, він високо сидить, <laughs> умовно кажучи, його питання – це регуляторка.
Угу.
А дуже часто не враховуються якісь моменти, ну, які є там побутові, там, можливо, так правильно це сказати, назвати. Тому ми і в цьому напрямку працюємо. Ну, давайте так, я не знаю, ми просто дуже багато можемо про це говорити реально, а у нас доволі обмежений час.
З 30 хвилин 10 залишилось, да.
Я, до речі, пропоную, можливо, давайте ми по
Залишилось 10 хвилин на виступ.
Ми
питанням.
10 хвилин, зверніть увагу.
знаємо, да. Да, тому я основний наш заклик, ми хоча б, да.
Давайте ми по питанням, можливо, просто у кого є питання, і ми точково...
Ми не тільки питання, ми маємо тут на зустрічі, да.
Да, до речі, вибачайте. Так.
Доброго дня. <clears throat> Терещенко Юрій Євгенович, я заступник директора розрахункового департаменту Київського водоканалу. Ну, як з боку монополістів, насправді ж там 12 тисяч житлових будинків. Можна з кожним вибудовувати з нуля відносини, кожного нового голову або, ну, навіть керуючу компанію намагатися розказувати, чому так, а чому не інакше, а чому те, що хочеться, не завжди виходить. І я би розділив питання, про які ви говорите, на дві категорії. Ну, питання поширені, там, прості, да, і питання складні, які там роками не вирішувалися. І відсутність асоціації ну, зводить в нас в необхідність вирішувати точково, незрозуміло, де брати ресурси, там, відповідно, там, юридичної служби, технічної служби, керівника на те, щоб охопити ці питання. А якщо ми говоримо, що є асоціація, ну, із досвіду, от ті люди, які звернулися до Юлі з простими питаннями, до нас не доходять.
100%.
А вже з питаннями складними, ну, я думаю, що це загальноукраїнська проблема новобудови. От ми зараз зрозуміли, що це, мабуть, на сьогодні найскладніше питання здача будинків, здача мереж, все-таки перипетії законодавства ми вже якось розібрали. До речі, розбираючи спільно, як впроваджувати той чи інший нормативний акт, чи його писати. Ну а з ким ще радитися, як не з асоціацією? Насправді, ну, ми ж бачимо по-своєму, і потім врахувати думку там 12 тисяч будинків.
Неможливо.
Так, і складні питання насправді вже в досвіді роботи, ну, ми там з якоюсь періодичністю, там, раз в місяць збираємося, і виходить так, що, от, опять же, колеги підтвердять, у більшості випадків питання, які приносить асоціація, навіть не потребують участі голови ОСББ. Ми і так знаємо, яким шляхом іти. І це, ну, важко уявити, як в містах інших працює зв'язка монополіста, ОСББ і влада, якщо немає такого органу, який би давав знання, узагальнював, допомагав. До речі, це ж не зводиться до роботи там Юлі чи Максима, а ця праця, вона ж фактично дає можливість тим, хто дотичний до асоціації, тим самим керівникам районних асоціацій, набиратися досвіду і фактично всередині в районі в себе вирішувати ці питання. І не потрібно навіть там на місто виходить, у вас такі є місцеві осередки, які ви навіть не здогадуєтесь, яку колосальну працю вони виконують і так само напряму з нами працюють. <clears throat> Тому ну, це досвід гарний. Насправді, в такі реалії, в які ми потрапили, і бажання держави розвиватися, реформуватися, доганяти десь там норми європейських підходів, де ще й плюс війна, взагалі важко вижити в таких обставинах Асоціація, ну, я от дивуюся, чому вона так у нас тільки нещодавно з'явилася.
Ну, вона не нещодавно, ми ж набрали обертів.
Команда, да, вже.
Да. Дякую.
Дякуємо, Сергію.
Можливо, якісь запитання, бо 5 хвилин залишилось.
Да, ми ще Сергій Олександрович, ми хотіли таки презентувати.
Ще.
Ну, єдине, я хотів би подякувати дійсно запрошенню. Ви вже самі бачите, що пан Максим дійсно сказав, що монополіст не є протилежною стороною, він є партнером. Повірте мені, монополісту теж важливо, щоб у вас, як в ОСББ, не було зовсім проблем з наданням його послуг. І дійсно узагальнення тих проблем, які у вас виникають, вони зводять до того, що ми зужаємо коло, і ми розуміємо точково, які проблеми нам разом потрібно вирішувати. Це дуже важливо.
Алла Олександрівна, слухаємо вас.
В законі зазначено, що абонентська плата взимається з абонента. Але дивним чином водоканал знімає абонентську плату з кожного лічильника. Чому у водоканалу абонентом став лічильник? Просте питання. Це стосується договорів на технічні потреби.
Гарне питання. <laughs> Ні, абонентом не став лічильник, абонентом ми вважаємо об'єкт, і відповідно, ну, а кожен об'єкт у нас має лічильник, тому можна так от дуже спростити, дуже...
Ні, зачекайте. На одному об'єкті на технічні потреби може бути 10-15 лічильників.
Да. Але
І це буде один абонент ОСББ «Сонечко».
давайте я відповім все-таки. Є в нас об'єкти, які мають декілька лічильників, і дійсно ми свого часу, коли впроваджували абонплату, насправді йшли шляхом, який достатньо неврегульований в державі. Ви, якщо спробуєте знайти, якщо ви вже все-таки готувалися, да, що таке абонент, то гарне таке визначення. Ну, я ж намагаюся з вами не спорити, а показати, що насправді ніхто і не вважає, що абонент – це лічильник. Це насправді невірне трактування навіть нашої позиції. Ось. Так, саме тоді, коли впроваджувалася абонентська плата, це не так давно було, ми фактично робили 10 ітерацій звірки того, куди ми цю абонентську плату застосовуємо. Тому що виявилося, що ми Не розуміли на старті, а дійсно, це декілька вводів в один об'єкт чи не так. Такого досвіду не було, такої бази даних не було. Насправді, якщо ми до цього часу десь такі випадки не переінвентаризували, то можемо ну, про це домовлятися. Для того і існують ці платформи.
Чи правильно я зрозуміла, що треба звертатися до вас і ви будете здійснювати перерахунки і уточнювати це в кабінетах, щоб не було такого, якщо в будинку 12 лічильників, 12 разів ви знімаєте абонентську плату.
Конкретно. Ні-ні-ні, давай. Алла, я можу повторитися. Якщо в вашій ситуації ми застосували невірно нарахування абонентської плати, то, звичайно, будемо враховувати. Да, звичайно. Ну, дивіться, у нас же сьогодні ми про практичний досвід.
А ви зверталися до цього?
Про практичний досвід. І ми, ну, вже майже півгодини говоримо про те, що можемо це робити індивідуально. Да. От я можу з вами індивідуально, а можемо це робити в загальному порядку.
Питання озвучено, я сподіваюся, що всі особливо кияни, скористаються можливістю і звернуться. У Фейсбуці в мене в групі є листи, звернемося і отримаємо ще раз відповідь. І в мене ще одне побажання до асоціації. Все, що ви розповіли, дуже потрібна робота, дуже класно все, але є одне але. Пора вже виходити на інший рівень і лобіювати інтереси співвласників, які об'єднані в ОСББ, перед владою в тому числі. Тому що всі ті питання, які вирішуються на безлічі ваших зустрічей, це час не тільки ваш, а й таких же киян, співробітників, монополістів.
А ми що робимо?
Це все час. Але це все не схоже на тушіння пожежі. Пора вже переходити до варіанту, коли наперед, знаючи проблему, подавати законотворцям всі ці питання.
Алла, я вибачаюсь, дивіться, у нас ми просто обмеженість часу.
Бо зараз у нас закони затверджують депутати, які в цьому нічого не розуміють.
Дивіться, ми ж, давайте так, ми ж це чудово все розуміємо.
Абсолютно так, да.
Я цю тему можу ще далі розвити, і це ще на годину буде. Чому так? Чому щось не можна зробити? Да? Ну, тому що новобудов ми вже не позбавимося, це вже було. Змінити цього неможливо. Я вам до прикладу привів. Є ж невиконані ТУ? Є. Є забудовники, які схлопнулись, ну ми так називаємо, да?
Є. Хто їх має виконувати, ці ТУ? Хто тоді має приєднуватись ці мережі?
Ми зрозуміли, про що ви.
Ви
І ми,
Шановні учасники,
розумієте?
дивіться, у нас наразі для того, щоб...
Максим, я на правах модератора, дивіться ще раз, у нас вже таймінг, я попереджав, уже половина.
Да,
Остання фраза, і ми завершуємо виступ.
останню фразу. Да. Да, всім дякую, хто нас послухав, дякую за запитання. Щодо вас, вашої пропозиції, для того, щоб, дивіться, є певний час, ну, ви експерт, да? Не всі ми тут голови, ми звичайні голови правлінь. Ми ніколи не казали, що я там в 15-му році, ставши головою правління, я мегаексперт. Оця практика у нас напрацьовувалась. Ми напрацьовували досвід, напрацьовували питання. Ми розуміємо, які питання там взагалі, ну, не варті, да, часу, а які там дійсно потрібно виносити на рівень там зміни в законодавствах. Тому я для себе, ми якийсь етап, ми, звичайно, вже пройшли, і те, про що ви кажете, це абсолютно логічний наступний крок, до якого ми, ну, готуємось, і ми, по суті, там у нас є ця історія в планах, тому бачимо ми це все однаково, абсолютно. Дякую гостям.
Давайте подякуємо виступаючим.
Да.
Я думаю, нам треба буде на наступний рік врахувати, що питання монополістів 1,5 години треба
Це окрема зала на цілий день, да.
Да.
виділити або дві.
Шановні учасники,
Вибачте, будь ласка, можливо, ми не всі питання розкрили там.
одну хвилинку, Максим, одну хвилинку. Ще у нас з приводу монополістів попросився місто Запоріжжя.
Да, давайте. Да, з радістю.
Одну хвилину йому даємо, як виключення. От до мікрофону.
Давайте, підходьте.
Да, підходьте.
Будь ласка, дуже раді бачити президента асоціації
Асоціації <laughs> Запоріжжя.
Асоціації наші колеги з
<laughs> Запоріжжя.
Максим Рогальський.
Запоріжжя. Да.
Ми на кава-брейкі просто поспілкувались, з водоканалом познайомились. Просто запитань нема. Наш досвід, у нас була проблема, Любов Іллінічна Карпенко, круг Запоріжжя підтвердить транзити. Зібрались з монополістами, сіли в департаменті ОСББ, керуючі компанії, теплоенерго, водоканали. Договорились. Це у нас зайняло певний час, але ми розробили процедуру і закрили всі питання. Да, там щось побили, щось не побили, але зробили нове. Тому якщо у Києва будуть питання до Запоріжжя стосовно нароботок, напрацювань, ми залюбки поділимось.
Да.
Супер, ми дуже вдячні.
Тому це майже анонс завтрашнього заходу на завтра.
Так, 100%.
Це ми підводимо до того, які у нас плани на завтра.
І приходьте завтра, і буде дуже цікаво.
Максим, ну давай анонсуй тоді вже, що завтра у нас буде.
Ну, дивіться, завтра у нас о 2-й годині буде круглий стіл, ну, ми так назвали, Національної асоціації. Звичайно, там не будуть відбуватись установчі збори. Це буде обговорення тієї рамки, скажімо так, як би ми могли в рамках України вже, да, не міста, а в рамках України спілкуватися стосовно того, яка є проблематика. Просто ми Ну, коли пишемо там якісь нормативні документи або приймаємо участь в їх написанні, ми бачимо, що наш погляд, він певним чином, ну, звужений містом Києвом. А ми не бачимо, що відбувається там в тому ж Запоріжжі, там в Сумах, припустимо, в Одесі. Да? Тобто, ну, є певні особливості і певні особливості роботи як ОСББ, так і монополістів, це треба враховувати. Тому нам потрібно вибудувати сталу комунікацію між містами для того, щоб враховувати досвід, вдосконалюватись всім в Україні і приймати правильні нормативні документи. Правильні.
На цьому пропоную завершити виступ, бо часу немає.
Дякую.
Подякуємо виступаючим.
Все, да, дякуємо.
Я вам всім дякую.